Це програма десять хвилин. З вами Вікторія Марухніч. Вітаю! Сьогодні говоримо про подію, яка наприкінці жовтня перетворить Кривий Ріг на центр культури, діалогу та творчості – літературний фестиваль «КривБаз». Він проходитиме з тридцять першого жовтня по друге листопада у Палаці культури металургів. І найприємніше – вхід вільний. Ми запросили до студії засновницю Криворізького центру сучасної культури, керівницю ГО «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» Катерину Левченко. Вітаю!
Доброго дня.
Пані Катерино, як виникла ідея цього літературного фестивалю?
Ем, ми започаткували проєкт «КривБаз» для того, щоб Кривий Ріг став видимим на культурній мапі України, тому що не про таку велику кількість культурних діячів Кривого Рогу і проєктів знають поза межами міста. Тому ми плануємо зробити «КривБаз» таким флагманським брендом, про який будуть дізнаватися з інших міст України. І цього року ми хотіли зробити літературний фестиваль і присвятити ем, цей фестиваль промоції читання.
Чому, на вашу думку, важливо взагалі проводити такі події в індустріальних містах?
Насправді, крім того, що ми є індустріальним містом, ми ще й є прифронтовим містом, на жаль. Тому дуже важливо розвінчувати стереотипи про індустріальні міста, розвивати інші сфери і напрямки діяльності міста, зокрема культуру, креативні індустрії, і надавати можливість мешканцям міста перепочити, зустрітися з друзями, близькими, один з одним, поговорити про сучасну українську літературу, про наше місто, про нашу Україну, як ми бачимо наше майбутнє і як ми бачимо один одному в цьому процесі.
Розкажіть, будь ласка, як виглядає фестиваль із середини? Що найбільше надихає під час підготовки?
Надихає можливість мешканці, надати мешканцям Кривого Рогу можливість зустрітися з відомими діячами літератури, музики і навіть кіно особисто. Ем, наша мета, наші плани, щоб всі криворіжани мали можливість відвідувати якісні культурні події, не виїжджаючи за межі Кривого Рогу. Щоб просто в себе вдома ти міг вийти і запланувати собі ем, якісні вихідні з друзями і родиною.
Ми знаємо, що ви запросили багатьох відомих авторів. Проанонсуйте, кого саме зустрічатиме «КривБаз».
Серед відомих діячів літератури в нас буде Мирослав Лаюк, Андрій Любка, Майя Тульчинська, Олена Павлова, Юрко Прохасько, Ростислав Кузик, також крім Анна Лодигіна. Крім цього, в нас будуть відомі діячі літератури Кривого Рогу, Ірина Башко, також Олександра Рубан, Ольга Гончар-Хвостова і Григорій Гусейнов.
Так як фестиваль новий, як на запрошення відгукнулись автори?
Насправді досить позитивно, тому що ми стикаємося з тим, що більша частина діячів культури України ніколи не бувала в Кривому Розі, тому вони з зацікавленістю і захопленням, що ми багато чули про ваше місто, але ми ніколи не були, і всі охоче підтримують нові ініціативи, особливо в індустріальному прифронтовому місті.
Розкажіть про конкурси «Голоси В П О» та «Голоси нового покоління». Які задачі цих конкурсів?
В нас представлені два конкурси. «Голос В П О» – це такий формат відкритого мікрофону, тому що в нас в місті велика кількість В П О з Донецької, Луганської, особливо з Херсонської областей. Ми б хотіли, щоб досвід проживання в Кривому Розі для них був комфортним. Можливо, Кривий Ріг зможе стати для них постійним новим місцем для життя. Тому це відкритий мікрофон, де кожен може вийти і стати частиною фестивалю, учасником програми і розказати свою історію в форматі есе, нотаток, спогадів, будь-чого, чим В П О захочуть поділитися, можливо, своїми враженнями, переживаннями, пов'язаним з новим домом, втратою старого дому або будь-якими іншими темами. «Голоси нового покоління» – це конкурс для молодих або починаючих поетів та поеток. Ми теж надамо можливість і майданчик представити свої твори на фестивалі поруч з відомими іменами, і також у нас буде приз для переможця.
На вашу думку, що стане родзинкою фестивалю?
Родзинкою фестивалю, крім відомих спікерів, в нас є музична програма. тридцять першого жовтня у нас запланований виступ Жені Кудрик, це саунд-продюсерка та співачка з Криму. І також у нас в суботу, першого листопада, запланований виступ відомого гурту «Бахрома». На друге листопада в нас є кінопрограма. Зараз в кінотеатрах в Україні в прокаті йде стрічка «Малевич» в головній ролі з відомим актором Віталієм Ажновим. До нас на фестиваль завітає режисерка цього фільму, з якою можна буде познайомитися. Знову ж таки, подивитися цей фільм абсолютно безкоштовно, спеціально в рамках нашого фестивалю.
Як реагують мешканці міста? Чи відомо вам взагалі про реакцію шанувальників літератури на подію, що наближається?
Так, насправді ми отримуємо досить багато коментарів в соціальних мережах, повідомлень про те, з додатковими уточнюючими питаннями, або запитаннями про програму. Мешканці Кривого Рогу пропонують нам свої музичні виступи або пишуть про своїх улюблених авторів та авторок, яких вони хотіли ем, запросити. На щастя, або, на жаль, наша програма вже сформована, але ми обов'язково візьмемо до уваги це на наступні роки.
Часто кажуть, що молодь сьогодні менше читає. Як КривБаз може допомогти змінити цю тенденцію?
Насправді, саме ем, мета нашого фестивалю – промоція читання. Окрім виступів, у нас буде книжковий ярмарок. І це унікальна можливість і придбати книжку, і отримати автограф від автора, познайомитись з ним особисто. Крім того, в нашого Криворізького центру сучасної культури є Книжковий клуб «Літератуса». І засідання цього книжкового клубу теж відбудеться в рамках фестивалю. Якщо ви хочете долучитись до книжкового клубу, то рекомендуємо вам читати роман Андрія Любки «Вечір у Стамбулі», і на нашому фестивалі буде присутнє обговорення з автором.
І наостанок, що б ви порадили нашим глядачам? Чому варто прийти на «КривБаз» і що кожен може там відчути чи відкрити особисто для себе?
Ми командою активно працюємо над атмосферою свята. Ми хочемо, щоб це були вихідні, які запам'ятаються, оскільки це також тиждень шкільних канікул. Ми очікуємо, що ви зможете провести час на фестивалі повний день з одинадцятої до восьмої. В нас будуть і фудкорти, і ярмарка книжок, і виставка мистецьких книжок, і зони для відпочинку, і безпосередньо виступи, читання, дискусії, музичні концерти. Тому запрошуємо вас в приємній атмосфері з користю провести ці вихідні.
Дякую, пані Катерино, за цікаву розмову. Тож не прогавте можливість, приходьте тридцять першого жовтня до Палацу культури металургів. Вхід вільний, натхнення гарантоване. Бережіть себе, читайте українське, відкривайте нові голоси нашої літератури. До зустрічі в ефірі!
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».